З дуже поважними, без яких би не відбулося те, що відбулося взагалі. Напевно, найповажніші люди в цьому процесі – це наші учні. І я запрошую на цю імпровізовану сцену Дар'ю і Олександру. Дар'я, до речі, у нас є переможницею обласної премії в творчому конкурсі. Олександра – переможниця пітчингу. Дар'я, Олександра. А як ви розумієте, цей би курс не відбувся би без викладача, тої людини, яка всі ті напрацювання, які ми робили з Інною Петрівною, могла то все впровадити. І нам так пощастило, чи долею, чи я не знаю як, але до нас в заклад прийшов працювати Андрій Флоренко. Людина у нас працює, ну, 12 місяців. Виходьте, пан Андрій. Він є знаний на Кіровоградщині, це один із найкрутіших викладачів фінансової грамотності в області, не тільки в області. І пан Андрій має навіть досягнення вже як керівник гуртка в ліцеї, він є кращий керівник гуртка року. А також пан Андрій є лауреатом національної премії від Національного агентства «Гончаренко Центр» як кращий викладач 2025 року. Ну і будемо працювати так. Я задам пару питань.